Знову ж, Міндічі, Шміндічі, Чернишови, діти їхні, родини, жінки, оце про кого там розказують, оці шнюхи, щухи, що там спали з кимось, всіх їх в одну купу і вимагати від американців максимально. В Штатах за це максимально, за розкрадання, в тому числі грошей американських налогоплатників, за це там буде кому пожиттєво, а кого і на електричний стул, або в вену загнать якоїсь гадості, щоб їх не було чути про них. А в Україні, в історії викоренити, книжки спалити, де про них написано. Спалити всі книжки, де написано про цих утирків. Розумієте, писати в книжках в історії тільки про героїв, про воїнів, які захищали землю українську. Розумієте, нас з вами. Все інше спалить. І їх спалити на площадях, палити на кострах. Ну, блін, ну це не, бачите, законів нема таких у нас, на жаль. Ну, тому тільки американці можуть зараз. Ну, ми не зможемо, ну не посадять тут нікого. Ну, посадять завтра, він завтра вийде, розумієте? Ну, не нікого в Україні, корупціонерів, цих злочинців, бандитів, мерзотників, мародерів не саджають, на жаль, саджають воїнів, саджають хлопців та дівчат, невинних в основному. Чому? Тому що вони не можуть ні постояти за себе, вони не можуть цим упирям заплатити. Ці суди продажні, все продажне. Друзі,